Я люблю, звісно, перевірити всі моменти на головках, коли я роблю голови дуже, ну, наприклад, якійсь определеній людині, там не просто там, короче, в общем, люблю перевірити всі моменти. І на цих головах, ну, образно, що це ж мінялося все. Просто хочу виставити це відео на канал. Сідла мінялися, е, обнаружилися тріщини заводські. Таке часто, ось, наприклад, видно в краю скол і тріщинка. Ну, воно буде їздити. Вона не сквозна, варить аргоном нема де. Але завжди доколупуюсь до всього. І що я замітив, це, це я не перший раз зустрічаю. Саша, подивишся і будеш приймати рішення. Ось стоїть довга свічка. Я б хотів би, щоб вона стояла отак. Ну, можливо, ще одне колечко підкинуть. Но там уже чотири кольця. Якщо я закру... Якщо ти закрутиш, просто разницю я хочу показати. Є такі свічки ось. Ізолятор короткий. А свічка Brisk L п'ятнадцять U S. Маркировку зараз я покажу. Ну, ось брісковська. В неї ізолятор високий. Оце навіть в даний момент я б так і оставив би. Вона зажата, закрита, бо якщо закрутити цю свічку, отаку ось свічку сюди, зараз наглядно покажу. Трошки будуть моменти незручності. Ось. Закрутив. Щас. Ох, де мій ключик? Де мій ключик? Все. А, ось він стоїть, а я не бачу. Зараз зажму. О, зажав. І отак, друзі, щоб ви понімали, не годиться. І теж, бачите, от тріщинка є. Я взяв, ковернув фрескою таку легеньку, бо там така фігня була, одним словом. Типа заклепано щось. Ну, це незначне, воно не сквозна. Ніде з другої сторони її не видно, цієї тріщинки. І видно, що була б тріщина, то ця голова була б вся засрата. Я вже передивився її. В общем, тут виходить так, що колодязь трошки довший, ніж стандартна свічка. Ну і за короткий для довгої свічки, бо це я вкрутив довгу свічку сюди.
І зараз опять викручу ось і покажу. Зараз, хвилинку. Опа, зірвав. Викручу і покажу, що вообще, взагалі, як я рішаю цю проблему. Оце, звісно, як варіант. Оце ось намостити тако шайбочки оці всі. Тут їх бачите скільки. Ну, образно, треба буде три-чотири шайби підложити, щоб воно туди класно стало так, як треба. Я їду до токаря і виточую, прошу його, щоб він виточив гайку проставку на оцю свічку. Використовую я отакі свічки, блін, де ж ти не блисти. У мене скрізь на мотоциклах вони стоять. ел п'ятнадцять ю ес. Просто, наприклад, інших немає. Тільки що такий момент був, щоб гарно було видно. Ну і ладно. А ось гарно видно в цьому ракурсі. ел п'ятнадцять ю ес ю ес Бріск. Вони довгі. І саме головне, що в них ізолятор. Подивіться різницю між тими короткими свічками, що ви купляєте, наприклад, бо багато про це балакають люди в інтернеті. Ізолятор торчить не настільки, щоб як хочеться. Розницю, я думаю, бачите. Оце набагато кращий варіант. Всім рекомендую свічку ел п'ятнадцять ю ес. Дешевий і надійний варіант. І сюди робить, якщо у вас колодязь, тільки колодязь хоча б взяти, замірить штангелем. Ось, наприклад, беремо штангель, який-небудь там вдома знаходимо, чи кусочок проволочки, отверточки. І в самому дивимося, обично зверху саме менше місце, щоб приблизно хоча б замірити висоту різьби. Наприклад, замірили. Ну тут зручно, звісно, мені зараз його замірити. Зараз я поміряю і скажу. І виходить, висота різьби на оцій головці у верхньому положенні. Чого в верхньому? Бо тут вона менша. Знизу довша різьба. Якщо на довшу взяти, то вона зверху буде торчати трохи різьба і, можливо, за сажею залоїть різьбу і буде при викручуванні свічки зривати різьбу на головці. На ураловських головках таке сплошь і рядом. На дніпровських тут класно, що стоять внутрі латунні, чи які там вони, чи бронзові якісь вставки такі. Так, дванадцять міліметрів. А міряємо тепер, поміряти треба, блін, висоту От того ось. Цієї свічки. І як бачимо, тут мінімум на два, на півтора-два міліметра. Як зажать хорошо її, то буде. Коротше, вона коротша. Це так роблять дніпровські голови. І за цього рекомендую робити на довгі свічки, на отакі ось Bristol п'ятнадцять ю ес проставочки. Приходиш до токаря і кажеш, мені треба зробити грань, під ключ на дев'ятнадцять грань береться, нарізається рівно в ній різьба, і він обріже тобі рівно, спланірує її. Там, наприклад, от замірить, скільки треба, щоб додати до цієї свічки. От приблизно до того, плюс колечко одне буде стояти. Плюс врахувати треба нижнє колечко. Ну, я обично всі ці кольця знімаю. І оце кольцо, яке на ній стоїть, ставлю до тої гайки. Ну і, наприклад, от беремо, відміняємо, це, віднімаємо нижнє кільце. І приблизно у нас виходить, ну от, так я й думав, п'ятиміліметрова гайка, яка повинна сюди накрутитися. Знімається кільце оце, накручується гайка, тільки робиться на ній фасочка така, для того, бо тут свічка має, як ви знаєте, такий ось внизу, типа такий скос обично. Ну, це, це якась свічка така цікава. Не така, ну коротше, має скос для кращого прижима. Його там видно воно чуть-чуть. Накручується, коротше, гайка, якесь тоненьке кілечко туди, і закручується в отвір туди. Щоб вона стояла, ця свічка, так, як треба. Ну, так, звісно, до цього можна і не доколупуватися, так тошнотно, як я оце показую, розказую. Але, як на мене, результат буде тоді роботи мотора набагато краще, коли свічка буде торчать отак. Ще бажано, звісно, ставити мітку на свічку, щоб ізолятор в колодязі стояв отак. Це так взагалі, ну, рекомендує завод на автомобілях, ну і так само і на мотоциклах, на Дніпрох це можна ставити свічку, виставляти, регулюючи кільцями свічку так, щоб ізолятор стояв іменно в такому положенні. Не вверх. Отак ось. Але я не, не завжди на це звертаю уваги. Ну, при можливості, звісно, роблю то в таке положення.
І виходить, тоді буде, на мою думку, краща іскра. Да, це я собираю голову, голови, то есть, для Олександра Міхріна. Все вже зробив, притер, в стандарті все повністю, попалися клапана, в нього були чотири клапана е, заводських, совдеповських, як він каже, направляючих, сідла. Все це діло роздивляєшся, чистиш і вперед. Ну, якось так, кому було цікаво, закину зараз на канал це відео. Всім пока. А, ще хотів сказати, не, до, не добалакав, коротше. Преднатяг пружин. Обов'язково всі міряємо преднатяг пружин. Просто для себе, щоб мали розуміння, хоча б поміряти якоюсь чи лінійкою, чи штангелем, якщо є в наявності. Вона, коли вона засухарена, має бути преднатяг по пружині, міряється отакого ось, як тут я ось приблизно міряю, сорок один і вісім. Має бути мінімум десь тридцять, максимум тридцять три міліметри. І старатися треба виставляти все однаково, підмощувати туди під низ. Можна по дві тарілочки, таких, по три тарілочки. Можна просто є такі шайби, в кого є в наявності, більше їх покласти, це наоборот тільки краще буде. Можна підкласти одну таку шайбу, а потім піти вже, виходячи з положення, там, брати шайби на шістнадцять, як я беру в магазинах, в автомагазинах, шайбу на шістнадцять, точно така желізна є. І підкладаю, а потім зверху цю тарілочку, і таким чином виходить преднатяг той, що хоча б він приблизно буде, як пише книжка, при тридцять три — тридцять чотири міліметра, обично, якщо нова стандартна пружина, внутрішня і наружна, то буде преднатяг такий, як пише книжка, двадцять чотири — двадцять шість кілограм на закритому клапані. А як вони підношені, то треба робити ще більше преднатяг. Ну, це все діло можна промірити. У мене є такий он приборчик висить ось. Плюс е, кантерок електронний. І я це все міряю.
Так що то якось так. Всім успіхів. Так, ну що, друзі, ось. Ну це не самий худший варіант. Видно, що вона тут, в принципі, ще б і ходило б так би воно. Але його все треба тут просто бере воно такого. Підібрав коромисла таке, щоб без люфта були. І всією плоскостю гладь по клапану. Оце якось так. Оце наче най- найкращий варіант в даний момент, але все треба поправити. Все треба поправити так, щоб воно було як слід. Ну і зараз покажу результат. Ну, пішов, коротше, до свого мотоцикла та взяв запасні свічки, завжди з собою вожу. Є і такі варіанти ось в мене там, як бачите. ел п'ятнадцять ю ес, Бріск. Отака гайка ось виточується. Але все міряється, все треба міряти. Є з таким варіантом ось. Тут трошки довше вона получилося. Але просто що хочу показати результат. От в даний момент, якщо закрутити, то вже кращий результат, чим з тою свічкою, що, наприклад, оця ось коротка свічка. Бо багато людей їздить, я просто від руки зажав, їздить і не знає, що в нього там робиться. Уже краще, кращий результат. Тут ізолятор, все воно за подліцо з тілом камери. Вже воно стоїть так, в принципі, як треба. Правда, не важно вже, де той ізолятор, там в яку він сторону повернутий, але стоїть то воно так, як хочеться мені. Образно. Так що, люди, провіряйте все, робіть, не лініться, тому що це, це все дає результат на динаміку мотоцикла, на все, на іскрообразування, на, ну, то есть, як, на, як правильно сказати, як правильне загорання в камері бензина, а не так, що свічка там в колодязі десь вона втоплена. Ну, коротше, це таке. Це хто хоче, хай провіряє. Можливо, комусь буде корисно. От зібрав уже всі голови, всі преднатяги. Хочу показати, як я це міряю. Цей преднатяг береться від краю пружини, від верхнього краю до нижнього.
Хоча би так на глаз, приблизно, якийсь там міліметр туди-сюди. І маємо на виході тридцять два, ну там з тридцять два з половиною я міряв результат. Коротше, приблизно тридцять три міліметри скрізь. Я ставлю позначки, все переміряне. Скрізь по тридцять три міліметри. З цим преднатягом вона буде їздити довго і нудно, ця голова. Плюс нарізається в будь-якому випадку на направляючий до половини з цієї сторони нарізка робиться для подачі масла. Каналка така по кругу, кругова вінтова. Ну, коротше, якось так все це збирається, з чого є. Ну, совдеповських нових, типа, запчастин. Звісно, рідні совдеповські направляючі я не люблю, вони всі криві. Тобто дивишся направляючі, наче на глаз рівно, починаєш її проміряти, отвір в направляючій просвердлений криво. Не рівно, а отак. Майже на всіх. Через це виходить така біда, отут явно видно, на, наприклад, на цьому сідлі, що зарізається сідло на одну сторону. І нічого не зробиш. Через це я люблю ставити направляючі якісь автомобільні. Так що голови, в принципі, вже готові. Осталося поставити коромисла. І будуть вони їздити. Але якщо не, теж нюанс такий. Якщо не відрегулювати коромисла, от, наприклад, взяти, да, це воно сюди. Просто взяти коромисло. Ось як людина обично. Ну, я сам на це раніше не звертав уваги. Потім почав придивлятися. І дивимося, пятно контакту. Ну, тут ще куди не йшло. Попало, случайно. Але воно все одно неправильне. Я вже бачу. Воно ближче бере до краю, до цього. Чого рекомендую тоді, чого завод вліпив туди оті п'ятачки? Щоб компенсувати оцю кривизну всіх деталей, коромисел і все остальне. Воно все, не знаю, яким там методом робилося. А ну, та й тут наче нічого так. Але є моменти, хай я підберу це все, покажу трошки позже. Так, друзі, і от дороблені мною, підготовлені вже коромисла.
Короче, беремо любе і починаємо роздивлятися. Дирочка на чотири свердло береться, просвердлюється. Тільки просвердлюється під отаким кутом. З цієї і з цієї сторони так само під кутом. Потім робиться така ось навхрест ситуація, щоб масло туди попадало більше. Потім робиться на цьому пальчику. Блін, фокусируйся, собака ти така. Конус. Привіт. Щоб масло захоплювало, тому що воно інколи буває на цих пальцях геть немає оцього скоса. Як знизу. Ох, блін. Полетів. Ну нічого, було. Все протреться, все буде добре. Скоса немає і масло туди хрен попадає. Тобто старі коромисла, які ще не мають люфтів, будуть ходити. І зараз покажу все в зібраному виді. Ну що, друзі, голови, можна так сказати, майже готові. Пятно контакта скрізь підігнано. А ну зараз подивимося, що ми тут наробили. Прекрасно. Все. І в такому використанні їх можна використовувати без цих п'ятачків. Це я запевняю, це вже провірено. Все буде ходити так, як треба. Е, кстати, хочу сказати, на оцей люфт продольний просто не звертайте уваги. Регулюється клапан в одному положенні ось, коли воно внизу, все. І нічого не зробиш. Під, підібрані скрізь одинакові гайки, болти одинакові, болт десять, гайка тринадцять. Сама зручна комбінація на даний час. І отак ось виглядає ця сторона. Сідла поміняні, але їх можна було б і не міняти, щоб старі ходили, ну так нам захотілося. Часто буває таке, що проточка під сідло дуже глибока. В принципі, як і тут, тут в будь-якому випадку для цієї проточки, як мінімум, видно, що один лишній міліметр зроблений. Підкладати туди щось немає смисла, треба, щоб в тіло прижалося гарно сідло, бо інакше не буде результату.
Ну, коротше, оце такий, такий, поз- такий результат. В даний момент я з ними закончив. Така оце інформація про голови. Всім пока, будьте здорові.